На сорок п'ятій сесії Рогатинської міської ради, що відбулась двадцять п'ятого січня, розглянули сто дев'яносто сім питань, більшість з яких земельні. Місцеві депутати заслухали звіт про підсумки роботи закладів культури у дві тисячі двадцять третьому році. За словами начальника відділу культури Ольги Рибій, торік діяльність галузі була підпорядкована вимогам воєнного стану. Більшість заходів були благодійними і мали національно-патріотичне спрямування. У новому році передбачено започаткувати низку проєктів, покликаних на відтворення культурних традицій Опілля. Були схвалені також ще два звіти щодо виконання програми формування зайнятості населення у Рогатинській громаді та програми соціального захисту і соціальних послуг.
Основними напрямками діяльності програми було вдосконалення системи надання соціальних послуг, забезпечення належної грошової підтримки жителів громади, які перебували у різних життєвих, складних життєвих обставинах, ну і на загал десь робота над створенням певного комфортного середовища для всіх жителів у громаді. І оскільки первинною метою програми було покращення доступу мешканців до належного спектру якісних соціальних послуг, то десь коротенько тезово з кількісними показниками хочу зупинитися на цьому напрямку роботи. Насамперед було утворено комунальну установу Центр соціальної служби Рогатинської міської ради, яка об'єднала аналогічні структури, які були в складі райдержадміністрації, і впродовж тих трьох років працівники тієї служби сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот тринадцять раз здійснили відвідування підопічних з метою надання різного спектру соціальних послуг. Щороку на обслуговуванні в комунальній установі перебувало в середньому чотириста дев'яносто осіб, які потребували соціальної допомоги вдома, та сімдесят сімей, які перебували в складних життєвих обставинах. Враховуючи те, що на початку формування служби нею надавалося дванадцять базових соціальних послуг, в кінці цього року ми маємо шістнадцять базових соціальних послуг, ми маємо екстрене та кризове втручання, ми маємо підтримане проживання осіб похилого віку. Окрім того, розвивається також недержавний аспект надання соціальних послуг, в тому плані, що на території громади сімдесят дев'ять осіб надавали соціальні послуги на непрофесійній основі. Вони отримували щомісячні компенсаційні виплати за рахунок коштів громади, і в минулому році на ці видатки витрачено понад мільйон гривень. Важливим напрямком діяльності виконання заходів і завдань програми було надання одноразових грошових допомог. Враховуючи ті виклики, які є зараз перед громадою, частина одноразових грошових допомог та заходів була зорієнтована на ветеранів війни, військовослужбовців, членів їх сімей. Отож, впродовж трьох років надано дві тисячі триста п'ятдесят одну грошову допомогу на загальну суму шість мільйонів двісті вісімдесят одна тисяча гривень.
А загалом при формуванні програми, якщо в паспорті програми було закладено потенційно дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч, то на завершенні програми реально профінансовано було заходів на одинадцять мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі гривень. Важливим напрямком діяльності заходів програми є такий момент, що в районі діє шість соціальних маршрутів, які забезпечують безоплатне перевезення жителів громади до центру громади і, відповідно, в зворотньому напрямку до місця проживання, а також забезпечується гарячим харчуванням жителів міста Рогатина, які перебувають у складних життєвих обставинах. Підсумовуючи сказане, хочу зазначити, результатом виконання програми стало підвищення ефективності системи надання соціальних послуг та соціальної підтримки в громаді. І продовженням дії програми є прийнята програма, яка на минулій сесії прийнята на наступні три роки.
Були внесені зміни до програм розвитку освіти, підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам місцевого бюджету. У Рогатинській громаді з першого лютого набере чинності нове положення про порядок надання одноразових грошових допомог мешканцям краю.
Прийняття нового положення викликало необхідністю переорієнтувати значну частину соціальних коштів на надання допомог військовослужбовцям, їхнім сім'ям, дітям та інші соціальні речі. Дане положення, даний проект базується на зовсім іншій основі, оскільки до цього в чинному положенні було передбачено надання допомоги практично всім людям, які з низьким рівнем, життєвим рівнем. Це положення передбачає надання одноразових грошових допомог тільки тим людям, які попали в складні життєві обставини. Тобто відбулася подія, одноразова подія, стихія, хвороба. Тоді ці люди мають право на одноразові грошові допомоги, тому що завдання соціальної політики не постійне утримання людей з середнім і низьким рівнем за рахунок міського бюджету, а надання допомоги тим людям, які попали дійсно в складні життєві обставини, щоб їх з тих обставин витягнути. Дане положення також деталізувало напрямки і групи допомог категорії військовослужбовцям, їхнім дітям, сім'ям, уточнило перелік документів, упростило ці процедури, бо всі державні допомоги базуються на, в основному на посвідченні учасника бойових дій, я правильно кажу, Роман Степанович? Тому ми це упростили, воно спростить роботу з цією категорією людей.
Реалізуючи політику дерусифікації, у громаді провели перейменування трьох вулиць – дві у селі Приозерне та одну у селі Чесники. Нові назви вулиць – Польова, Заводська і Творимир.